Двадцять один рік. Стільки сьогодні мало виповнитися герою України Сергію Табалі. У Сумах вшановували наймолодшого кіборга. Продовжить тему наш кореспондент Альона Щербакова.
Сергій Табала, або Друг Сєвєр, як його називали бойові побратими, загинув шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року під час оборони Донецького аеропорту. Наймолодшому кіборгу було усього вісімнадцять років. На третю річницю Майдану Сергію присвоїли звання Героя України.
Сергій Табала нарешті став не лише народним героєм, але й отримав державну нагороду, став героєм України. Шкода, що посмертно.
Одна з вулиць міста, колишня назва якої Паризької комуни, тепер носить ім'я Сергія Табали. Перейменували і зупинку громадського транспорту, утім вивіску досі не змінили всупереч обіцянкам. Побратими Сергія сьогодні вдалися до рішучих дій.
Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть.
Бойові побратими кажуть, Сергій схвалив би такі дії.
Мабуть, що ми б разом з ним і разом з правим сектором це б зламали власноруч і розбили, і обпоплюжили таку назву Паризької комуни.
За декомунізацією на практиці спостерігає і міський голова. Олександр Лисенко каже, свою функцію міська рада виконала.
Міська влада перейменувала зупинку і перейменувала вулицю. Це те, що це, це найменше, що ми можемо зробити.
Вивіску з комуністичною назвою сьогодні ж змінили на нову.
І вшанування, і знак того, що ми пам'ятаємо і поважаємо його вчинок, що він зробив для України.
Ті, хто прийшли сьогодні віддати шану загиблому герою, рушили півгодинним автопробігом вулицями міста. Завершився автопробіг біля центрального міського цвинтаря, де на Алеї Слави похований Сергій. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.